Мої вітання, шановні друзі. Нещодавно у Київ приїжджали представники Франції і Англії, представники, які вирішували питання миротворчого контингенту в Україну. І Зеленський в підсумку виступив і сказав, що Україні ще треба місяць для того, щоб ну, з чимось там визначитися. Якось він так сказав, що треба зрозуміти, як буде діяти, де саме, в чому саме буде діяти цей миротворчий контингент. Тобто їм треба ще визначитися. 3 роки війни ще не визначилися. Да? Ну, дивіться, вже перший раз уже він відповів Макрону, що ваші війська хай знаходяться там, де вони знаходяться, коли Макрон був готовий направити свої війська. Там, здається, до Одеської області на підсилення і так далі. Ну, ключове те, що Зеленському для чогось треба ще місяць. От для чого йому потрібен ще оцей місяць? От мене так, знаєте, різонуло. Для чого людині знадобився оцей місяць, щоб визначитися із миротворчим контингентом? Ви знаєте, тут є, ну, зміни, звичайно, що стануться, звичайно, зміни. Дивіться, в найближчому оточенні Зеленського треба зібрати певну інформацію або зібрати інформацію про людину, яка входить. Да? Це може бути як агент, да? У найближчому оточенні, якого він вважає за скритого ворога. Треба, щоб відбулися певні зміни. Певні зміни. Ну, тут може бути ще, знаєте, як, що Зеленському треба, можливо, почистити свої ряди. Да, в найближчому, серед друзів, да, є люди, які є скритими ворогами, є оборотнями і так далі. І ці люди, вони можуть вплинути на його фортуну. Від цих людей можна чекати удару.
Найближче оточення. Треба ще з чимось домовитися. Домовитися про якийсь дуже, дуже серйозний ресурс. Дуже серйозний ресурс. Треба домовитись. І це питання досить болюче. Досить болюче для Зеленського. Він розуміє, що в його найближчому оточенні є крот, є скритий ворог, є обманщик. Розумієте? А ведуться перемовини найближчими друзями, да, найближчим оточенням ведуться перемовини стосовно якогось дуже великого ресурсу. Тому поки що зміни неможливі. Зміни поки що неможливі. Знаєте, я вам скажу так, поки не вирішиться питання із угодою трампівською, тут якийсь величезний обман із цими ресурсами. Домовилися, дивіться, домовилися про ресурси, да, таємно, але скрито, таємно, да, домовилися про щось, але є шпигун, який може досить сильно ударити, і, можливо, вже ударив тим витоком інформації про цю угоду, да, про те, що вона, ну, просто вбивча для України. Так? Тому зараз щось міняти в Україні не потрібно. Треба розібратися ще ось із цими людьми. Да? Тому поки що рух блокується. Любий рух із миротворцями, він буде заблокований. Щось йому треба розібратися із ресурсом. Ви знаєте, є багато варіантів. Документ якийсь. Ви знаєте, йому треба прийняти якийсь документ. Зараз це все заблоковано. Ну, розумієте, тут розказали про ресурс. Ну, можливо, про цю угоду, да? Ось ресурс, угода, документ. Це якийсь, можливо, договор, да? Ось договор про ресурси. Треба прийняти рішення, треба, можливо, підписати якийсь документ. А тепер ці домовленості стають пустими, від них треба йти. Стався витік, стався удар. Вони думали, бачите, таємно підписати, таємно, таємно не вийшло. Крот.
Серед найближчого оточення, наніс удар. Тепер треба зробити так, щоб цей крот пішов. Крот, який наніс удар, повинен піти. Дослівно читаю, да? Повинен піти. Угода, про яку домовились, може стати пустою, може зірватися. Тому оцей рух, оці зміни, колесо фортуни, це зміни, тому ці зміни зараз не потрібні. Їх треба заблокувати тимчасово, тому що треба реалізувати якийсь документ. Ну, що я вам скажу? Ну, для чого може бути? Що може показати Таро ще? Чому на місяць? Він думає, що за цей місяць можна вирішити питання. Да, тут оцей ось паж мечів дуже сильно підгадив до домовленості, які шито-крито стяпані були. Тепер вони йдуть попусту. Вони можуть зірватися. Так, для чого потрібен місяць? Що думає робити? Хороші вісті. Є шанси протиснути перемогу. Ну, він думає, що в нього, знаєте, є шанс на перемогу. Він хоче протиснути свій шанс на перемогу, на тріумф. А це поки що уповільнилось, скажімо так, да? Цей шанс стати переможцем, тріумфатором, він уповільнюється. Уповільнюється. Змінити. Ну, тут, знаєте, так, тут запропонував силовим структурам запустити певні процеси. Які процеси, я думаю, ось пов'язані з шуканням людини, яка злила цю інформацію. Злив інформації, да? Почався процес, йому треба, ну, знаєте, як тут, йому потрібно провести певний процес, хто злив інформацію, і покарати. Дама, вона вже карає, у неї є компетентність і знання інформації, да, знання ситуації для того, щоб покарати. Отже, йому треба запустити процес покарання, покарати людей, які зазіхнули на те, що шанс його, ну, скажімо так, приостановився, призупинився.
Працюють. Багато було зроблено для цього договору. Так, багато пройдений певний етап. Багато було зроблено в цих домовленостях підкилимних. І стався витік, і стався скандал. Ну, як скандал? Звичайно, що всередині країни люди не сприймають такі домовленості, ось вони не сприймають. Так? Ось, знаєте, в якійсь мірі стався як підрив його авторитету, його репутації. Да? Ось вся робота, вона пішла на смарку. Він дуже злий. Покарати тут просто тут силовими методами, да, силової структури, покарати, знайти ось цю людину. Тому й детектор брехні знадобиться їм. Значить, дивіться, вся робота увінчалася скандалом. Ситуація, ну, вийшла на скандал, да? Ті плани, які вже були визначені, так, уже вирішено все було. Дивіться, все було вирішено. Але стався скандал. Ось, стався скандал. Вони знали, як дійти до цілі. Ви знаєте, я вам скажу так, вони вже знали, вони свої цілі, да? І вони йшли до неї, до цієї цілі. І тут ось нежданчик у вигляді оборотня серед його команди. Ось так. І дивіться, тут, скажімо так, визначилося з тріумфом, що це буде тріумф, це буде перемога, це шанс, да, на перемогу. А тут раз і не вийшло в них. І доведеться навіть іти, несолоно хлябавши. Треба буде йти від тріумфу, розумієте? Тому він поки не хоче. Це кінець. Ну, ці дві карти говорять, це взагалі кінець. Всьому, як то кажуть. Все. Доведеться йти. Ой, ну що я вам скажу? До цілі він не дійшов. До цілі не дійшов, а це чревато последствиями для нього. Він злий. Дивіться, це кінець, це пауза, це жертва. Він розуміє, що це Якщо він відійде від тієї цілі, яка стояла перед ним, да? Якщо він відійде від цієї цілі, то йому взагалі кінець. Тут навіть, ну, що я буду казати? Я не можу напряму сказати, але ви мене розумні, да? Я не хочу, щоб мене YouTube не забанив. Але дивіться, тут десятка мечів, четвірка мечів і жертва. Якщо він піде від тієї цілі, яка була намічена. Розумієте? Як наслідки? Як наслідки, дивіться. Тому що, дивіться, тут і жезловий король є вчителем і наставником, або навіть за жезловим королем теж стоїть ще хтось важливіший. Навіть над жезловим королем є єрофант. Розумієте? Тут є певні цілі. Треба було виконати певні умови. І ось це зробив все жезловий король. А тепер все це через оцей витік, через цю людину, через те, що світ дізнався і всередині України дізналися, що це угода, яка ставить крапку взагалі на Україні, як на державі, скажімо так. Тому що, ну, продати все, кому продати? Мошеннику Трампу, да? Дональду, мошеннику Дональду. Там взагалі Україна взагалі ні на що не має права взагалі. Навіть вийти з угоди вони не мають права, тому що там рішає більшість, а більшість тих три, а наших два. От так от. Ну, там це просто жесть. Так от дивіться, хто стоїть за всією цією історією. І він це прекрасно знає. Ось так. Тут ведеться нечесний бій, отшельник рішають, що робить, кризова ситуація, маніпуляції, знову дивіться, з домашніми цінностями. Ну, тепер більш-менш зрозуміло, для чого йому потрібна ця пауза. Їм треба довершити щось із документом, я думаю, з договором про корисні копалини. Поки там ось не буде, можливо, підписано оце все, він не погодиться. Як тільки вони можуть підписати із Дональдом оцю ось угоду, Розумієте, тоді вже, можливо, сама Європа не захоче вводити війська в Україну. Ну, для чого боротися за країну, якщо сама країна, її лідери повністю своїми руками, ну, убили Україну, скажімо так, да? То за що тоді, чому вони і не поспішають? От я весь час роблю розклади, будуть вводити чи не будуть вводити, будуть чи не будуть. Вони тягнуть, вони тягнуть, вони тягнуть. Чому тягнуть? Тому що вони будуть дивитися, як будуть діяти жезловий король і імператор. Що вони зроблять з Україною далі? Ось так. Ну, подивимося, що далі зробимо потім ще туди ближче, ну, через місяць, можливо, ми знову повторимо цей розклад і подивимося, що там може бути цікавенького. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.